Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас згадати найкращі сейви голкіперів Української прем'єр-ліги 2022-2023. І обов'язково після перегляду усіх претендентів напишіть у коментарях свого фаворита. Одразу розпочнемо з матчу першого туру між Зорею та Ворсклою. Скрипник зустрічався зі своєю колишньою командою. І подивіться, який сейв робить Дмитро Мацапура. Фантастичне спасіння для луганців. І у тому матчі Зоря дещо сенсаційно на той момент, здавалося, здобула перемогу з рахунком 3-1. Матч другого туру Металіста Інгулець. І наприкінці матчу голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук врятував команду від пропущеного м'яча на останніх хвилинах. І, власне, це допомогло Інгульцю врятувати один заліковий пункт у турнірній таблиці і зіграти в нічию з харків'янами 1-1. Матч третього туру Рух грав проти донецького Шахтаря і сейвив у цьому епізоді Юрій Паньків. Ви лише подивіться, в останній момент ногами Паньків відбиває удар футболіста Шахтаря і рятує команду у цьому епізоді. У матчі між Дніпром-1 та Вересом сейвив голкіпер рівненського клубу Богдан Когут, досвідчений голкіпер. Спочатку він ось так відбив з лінії воріт, потім добивання Артема Довбика. І Когут реагує і рятує команду у цьому епізоді. У матчі п'ятого туру було 4 забиті м'ячі між Зорею та Кривбасом. І могло бути більше, якби не Дмитро Мацапура ось у цьому епізоді, який врятував буквально від вірного пропущеного м'яча після удару Татаркова, і Мацапура рятує луганців. Також сейвив у цьому матчі голкіпер Кривбаса Богдан Сарнавський. Ви лише подивіться, подача в штрафний майданчик, удар головою, і Сарнавський буквально в останній момент встигає зреагувати і врятувати свою команду. Матч Металіста та Шахтаря і сейв Анатолія Трубіна після подачі кутового, хоч і легка перемога для донецького колективу з рахунком 6-1, але робота у голкіпера збірної України у цьому матчі невелика, але була, і до вашої уваги ось такий його сейв.
В центральному матчі шостого туру зустрічалися Дніпро-1 та Зоря. Впевнена перемога дніпрян з рахунком 3-0. Але рахунок міг бути і більшим, якби не голкіпер Зорі Дмитро Мацапура, який рятував команду неодноразово у цьому матчі. І ось один з сейвів до вашої уваги. Чимало роботи було у голкіперів харківського «Металіста» у цьому чемпіонаті. І ось такий крутий сейв робить Орест Костик. Буквально з лінії воріт Костик вибиває м'яч і рятує команду від пропущеного м'яча. Буквально важкий удар для голкіпера, адже з близької відстані головою пробивав футболіст Ворскли, і в останній момент Костик рятує команду. В епіцентрі уваги знову Орест Костик і знову його чудо спасіння для харківського «Металіста». Подвійний сейв у виконанні Костика. Ворскла буквально розривала у цьому епізоді захист «Металіста», але Костик врятував «Металіст» буквально від розгрому у цьому поєдинку, і лише поразка 3-2. Матч «Динамо» та «Металіста». І на воротах у київського клубу на той момент був ще Георгій Бущан. І ось такий крутий удар бере Бущан, переводить його на кутовий і допомагає «Динамо» зберегти у цьому матчі ворота сухими. І перемога «Динамо» з рахунком 3-0. Знову матч «Динамо», цього разу проти полтавської «Ворскли», і сейвив у цьому матчі вже Дмитро Різник. Потужний удар Джастіна Лонвіка з середньої дистанції прямо в кут воріт, і Різник стрибає і витягує цей м'яч. Матч 10-го туру і нереалізований пенальті Віктора Циганкова. Богдан Сарнавський спочатку бере 11-метровий удар капітана «Динамо» і потім швидко здіймається на ноги і рятує від добивання від футболіста «Динамо» і зберігає ворота у недоторканності у цьому епізоді. У цьому ж матчі також сейвив і кіпер «Динамо» Руслан Нещерет, який замінив і Бойка, і Бущана, які отримали травми на початку сезону. І Нещерет робить сейв і доводить потрошки тренерському штабу «Динамо», що він вже дозрів до першої команди.
Матч Зорі та Металіста, і знову робота для голкіпера Металіста. Орест Костик знову якийсь неймовірний сейв просто здійснює. З одного боку пощастило, що Батагов пробив прямо по центру воріт, але Костик зреагував, залишився на місці і врятував Металіст від пропущеного м'яча. В матчі 13-го туру «Динамо» зустрічалося з «Колосом», і кияни так і не зуміли дотиснути «Колос», і завдяки Волинцю, зокрема, подивіться, який сейв робить на останніх хвилинах Євген Волинець, тим самим доводить, що недаремно його викликали у збірну України. Матч 13-го туру «Металіст» та «Кривбас», і знову сейв Богдана Сарнавського, не вперше вже у нашому хіт-параді, можливо, можна так констатувати, що один з найкращих голкіперів української прем'єр-ліги цього сезону. Напишіть про це свою думку у коментарях, а ми поки насолоджуємося його сейвом. Матч 14-го туру Зоря впевнено здолала Олександрію з рахунком 4-1, але ось у цьому епізоді Олег Білик продемонстрував свої голкіперські навички і врятував після виходу віч-навіч Дениса Антьоха. Центральний матч 14-го туру Дніпро-1 грав з Шахтарем, і подивіться, яка самовіддана гра Анатолія Трубіна. Спочатку він вибиває м'яч буквально з ноги гравця Дніпра-1 кулаком, ризикуючи здоров'ям, потім швидко здіймається на ноги і рятує команду від пропущеного м'яча і переводить м'яч на кутовий. У матчі 15-го туру між «Динамо» та «Металістом 1925» одним з головних героїв цього поєдинку був голкіпер харків'ян Олег Мозіль, який спочатку ось такий пенальті, дуже непростий пенальті відбиває від Віктора Циганкова на середній висоті верхньою правою рукою, а потім у другому таймі Мозіль врятував від ось цього удару Віталія Буяльського. Чудовий сейв, чудові два сейви від Олега Мозіля у цьому поєдинку. І це дарує харків'янам нічию у матчі проти «Динамо». Матч між Зорею та Минаєм на засніженому стадіоні «Динамо». І одним з героїв цього поєдинку став Олександр Бандура, який ось у цьому епізоді здійснив подвійне спасіння для закарпатського колективу. Спочатку він зреагував на удар з близької відстані і перевів м'яч у поперечку. Потім він класно відіграв на ближній стійці і врятував після удару Батагова.
Матч Металіста та Руха на стадіоні «Авангард» в Ужгороді, і сейвив у цьому епізоді Юрій Паньків. Після потужного удару Макса Прядуна м'яч летів у площину воріт, і лише невеличкий дотик Паньківа своїми руками переводить м'яч у поперечину. Центральний матч 17-го туру. Дніпро-1 грав проти київського «Динамо». Перемога киян з рахунком 1-0. І ось такий ефективний сейв робить Руслан Нещерет. Ефективний та ефектний. Дуже гарному стрибку. Нещерет спокійно забирає м'яч до своїх рук, і це дозволяє киянам здобути перемогу у цьому матчі з рахунком 1-0. Знову в епіцентрі уваги Євген Волинець, голкіпер Колоса, який в матчі проти харківського Металіста врятував свою команду від пропущеного м'яча після пенальті Макса Прядуна, найкращого гравця Металіста у цьому сезоні, і це допомогло Колосу зберегти рахунок 0-0. В матчі 20-го туру Рух та Верес зустрічалися у Львові, і Богдан Когут рятує свою команду у цьому епізоді після удару Юрія Климчука. Вчасно виходить з воріт Когут і рятує команду. Це приносить їй нічию 0-0. Матч Дніпра-1 та Львова закінчився перемогою дніпрян з рахунком 5-2, але тим не менше Олександр Рибка у цьому епізоді продемонстрував, що він гідний бути у нашому хіт-параді. Після удару головою Сарапія Рибка рятує команду та переводить м'яч у поперечину. Матч 21-го туру. Рух грав проти Динамо, і подивіться, який сейв робить Юрій Паньків. Потужний удар в дальню 9 зі штрафного від Володимира Шепелєва, і дальньою рукою Паньків переводить м'яч на кутовий. Суперматч Металіста та Вереса з 10 забитими м'ячами і сейв Данила Єрмолова, ще одного голкіпера Металіста, вже наприкінці матчу. Це, власне, допомогло Металісту зберегти нічию, нічийний рахунок у цьому матчі, адже цей гол міг би бути шостим для Вереса. І знову Данило Єрмолов буквально через 2 хвилини після попереднього сейву рятує Металіст у цьому епізоді. І знову ж Єрмолов є одним з героїв матчу Металіст Верес. Суперматч між Динамо та Шахтарем і чудовий сейв Анатолія Трубіна у цьому епізоді. Звісно, багато акценту було на потенційну руку Ярослава Ракицького, але погодьтеся, без цього сейва ніяких таких розмов не могло б бути.
Матч Металіста та Динамо в 23-му турі, і знову Данило Єрмолов робить крутий сейв у своєму виконанні, рятує свою команду від пропущеного м'яча. Тим не менш, це не допомогло харків'янам здобути результат у цьому поєдинку, і Динамо перемагає з рахунком 3-1. Матч 24-го туру, знову харківський Металіст, цього разу проти Дніпра 1, і вже на воротах Орест Костик, і в цьому епізоді він рятує від пропущеного м'яча після удару від Артема Довбика, буквально знову з лінії воріт Костик вибиває м'яч. Рахунок залишається 0-0, але у підсумку Дніпро 1 переміг з рахунком 5-0. Матч 27-го туру, Дніпро 1 та Колос, на воротах ковалівців молодий голкіпер Кирило Фесюн, який отримав свій шанс наприкінці чемпіонату і, будемо відверті, виправдав надії тренерського штабу. У цьому епізоді він рятує після проходу Пеглов і його удару по центру воріт. Знову матч 27-го туру, Зоря проти Інгульця, і рятує Олександр Сапутін, голкіпер, який замінив Дмитра Мацапуру у воротах Луганської Зорі. Після непростого удару головою від футболістів Інгульця Сапутін реагує, стрибає і відбиває м'яч і рятує свою команду. Матч 30-го туру, поєдинок, який вирішував для Олександрії, чи гратиме вона в Єврокубках. І ось цей сейв Юрія Паньківа зберігає рахунок 0-0 і буквально не дозволяє Олександрії потрапити у Єврокубки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.